І в Дніпрі уламки російської ракети впали просто на дитячий майданчик, який розташований у парку в центрі міста. Суспільне показало, як комунальники прибирали російський брух. Також повідомляють, що пошкоджено сусідні будівлі. Надходить інформація і про руйнування по передмістю Дніпра. Там вщент знищений будинок, поранено трьох людей. Крім того, пошкоджено з десяток навколишніх помешкань. Нагадаю, місто цієї ночі опинилося під ракетною атакою. І президент Володимир Зеленський відреагував на масовану атаку Російської Федерації. Зокрема, удар по будівлі вокзалу в Фастові він назвав беззмістовним з військового погляду. На його переконання, росіяни не могли не розуміти цього, і все ж головною ціллю знову була енергетика. Окремо підкреслив президент, як низько впали росіяни, запустивши ракети саме в День Святого Миколая. Тож Зеленський вкотре закликав посилити тиск на Російську Федерацію і наголосив, санкції, як і наша протиповітряна оборона, мають працювати. Ну і сьогодні під час нічної і ранкової масованих атак російські терористи застосували проти України понад сімсот засобів повітряного нападу. Це п'ятдесят одна ракета, сімнадцять з них балістика, шістсот п'ятдесят три Б П Л А різних типів. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ і безпілотники, а також мобільні вогневі групи Сил оборони України. І за підрахунками повітряних сил, станом на цю годину було знешкоджено шістсот п'ятнадцять повітряних цілей, п'ятсот вісімдесят п'ять безпілотників, одна балістична та двадцять дев'ять крилатих ракет. Зафіксовано влучання ракет та ударних Б П Л А на двадцяти дев'яти локаціях. Нагадаю, атака ворога ще триває, тож подбайте про власну безпеку. Просимо вас усіх дійсно дотримуватися цих а, правил, адже насправді у нас продовжуються атаки і таким чином у нас продовжують, до речі, а, летіти крилаті ракети. І зараз, як я вже спостерігаю, це а, в районі Черкащини пролітають, адже Смоліне, Тальне, Умань, це туди якраз в сторону Кропивницького летять а, наразі а, ракети. Бачимо карту повітряних тривог. Київ зараз не під тривогою, але низка областей, які навколо, відповідно, є червоними. Ми слідкуємо за тим, що відбувається, і уважно спостерігаємо, і вас інформуємо про те, що є. От, наприклад, деякі моніторингові канали повідомляють, що останні, передостанні ракети в районі Кропивницького змінили курс на західний до Вінницької області.